Добрий день! Всі ми знаємо, що раціональне харчування в сучасний час є гострою проблемою. В магазині з'являються продукти, які шкодять здоров'ю. Людина повинна піклуватися про своє здоров'я. Раціональне харчування школярів є не менш гострою проблемою на сьогодні. А зараз давайте подивимося, як харчуються наші школярі. Добрий день!
Добрий день.
Добрий день.
Харчування важливе для здоров'я.
Харчування – це основа здоров'я дитини.
Що сьогодні ви приготували на обід?
Смачний борщ з овочами і смачна корисна рисова каша.
Тушкована риба з овочами та яблучний сік.
Друзі, як ви гадаєте, які продукти корисні для здоров'я?
Каша, капуста, буряк, морква. І борщ дуже смачний!
Ми побачили, що діти на обід отримують перше, друге, третє. Це дуже приємно, коли вони мають збалансований обід. Я маю надію, що учні інших шкіл України так само збалансовано харчуються, як і в моїй. З їдальні Верхньотерсянської ЗОШ з вами була Петришина Уляна.